Так, що ви думаєте, чекала я чекала свої півонії. Дуже я їх люблю. Гарні вони в мене, ось такий колір. Це мій найулюбленіший. Так, не думала, що я чекала їх для такого. Зрізала. Сьогодні я йду на похорон до нашого героя. Брат моєї подруги загинув. І прийшлося зрізати мої півонії. Отакі справи. Так, добрий вечір. Я на городі. Так, що тут по перцям? Ага, є, зараз покажу. Ось, дивіться. А, як вам? Перший перчик. А тут же квіточки. І нічого так, відходить перчик. Вже скоро буду його розкривати. І вже нічого так повідходив. От такі справи. Так, полуничка ще зелена. От, ну, вже є ось така зараз. Доберуся, покажу. Бачите? Ось така рожевенька. Ось теж, бачите? Скоро, скоро. Ну, ця пізня геть. Вона так рано не буде. А от, а яка більш раніше, то вже трошки рожевенька. Боже, я бачу червону. Я вам чесно кажу. А ну-ка. Як тільки туди залізти, підождіть. Ой. Це буде таке відео, як я тут повзу. Мені здається, я там побачила червону. Сусику милий. Гляньте. Оце в мене малі зараз будуть довольні, га? Зараз пройдусь, продивлюсь, може, ще де є. Ну, сидить. Краса. І дивіться. Троє дітей, три полунички. Отак. Зараз піду дам, от довольні будуть, більш не знайшла.
Так, що ще покажу вам? Що я тут сьогодні наробила? Я сьогодні не дуже в формі працювати, тому що після похорон я тільки, тільки одійшла. У мене підвищився дуже тиск. Це дуже тяжко. Дуже-дуже тяжко. Але це життя. І, на жаль, це зараз наше життя. Так, висадила я огірочки, бачите, рядочок. Сама навіть краплю підключила, і навіть вона не тіче. Оце я, да? Молодець. Так, ну і огірочки зараз промокнуть добряче. <clears throat> І все. І вже й треба вже і підв'язувати, і вони вже й з цими, з квіточками. З квіточками. Ну, тут менше, а тут уже, бачите, жовтіють. Оце таке з огірочками вже. Так що. А, полуниця пахне. Ну, так пахне. Ой. Отаке. <clears throat> Так, тут все, як і було. Помідори треба підв'язувати, нижні листочки прибираються, вже з села приїду, все це пророблю. От, горох. Горох ще не готовий. Один врожай я зібрала, і далі він ще поки що не готовий. Треба чекати, поки нальється. Так. Ну, помідорки от в такому стані. Жарко їм. Ну, що робити, треба привикати. Чекаю вже, щоб прибрати ж вже цей горох, тому що в мене огірок уже чекає. А він оце сидить мені, сидьма. А що, погода погана, от він сидить. У мене вже навіть тут є горох, да? Я думала, що нічого геть тут не буде. А ви подивіться. А ви подивіться. Є. А це горох Преладо. Це тут Преладо в мене. Голландія. Ну, непогано, що я вам скажу. Він хужіший, звичайно. Але щось трохи та буде. Он, дивіться тут.
Щось є. Потрошку і є. Нехай. Він поливається, йому тут непогано. Так що я думаю, що трошки буде. Так, відкрила я кавуни, бо щось почали вони в мене сохнуть. Я не знаю, що це, чому. Бачите, листочки. І не тільки на одному, і тут, і тут ось, бачите, підсихає. І он там. На кожному <clears throat> по листочку почало підсихати. Тому я відкрила, полила, подивимося, що це таке, не можу, може, бризкати треба. Так, кабачки. Все в порядку. Вони непогані. От їх треба теж розкривати, щоб сонечко, тому що вони не хочуть цвісти. Так, тут, о, бачите, який горох. Ну просто капець. Це не горох, це горохище. Горохіще. Тут все добре, цвітуть помідорки. Я буду обривати нижні листочки, підв'язувати і буду кількість помідор тільки по 4. Тут 5 ось, треба одну обривати. По 4 помідора. Це тут крупноплодні, тому буде так. От, де черіки, там то можна ще 5 залишати. І 6 там, і навіть там великі такі. Це ще дивлячись, які чері. От. Є такі, які пучкові, в них ото велика така зав'язь. А є такі, які не дуже й велика. І треба теж дивитися. Тут теж все цвіте. Ну, от де 4, там буде 4. А де ось, бачите, дивимося. Ця п'ята прибирається. Ну, ви можете не прибирати, я роблю завжди так. Щоб були кращі плоди. А не багато, але чорт що. Отак. Так. Що по огіркам? Нових огірків поки що немає, але цвіт рясний, зав'язується. От, пішло тепло, надіюсь, все буде добре. Все піде і будуть у нас і огірочки. Дай Бог. От. І ось тут розсада в мене.
Та, що в ячейках, їде завтра в село, ще кукуруза буде їхати в село. От, а ця розсада ще чекає. Отак. Так. Хочу вам показати нашу зону відпочинку. Ось таку чоловік зробив, дивіться. Мангальна зона така. Ще не дороблена, але я вже не можу втриматися. І покажу, ще не прибрано таке. Ще тільки він вскрив це все, лаком повскривав. От, тут у нас є гойдалка. От, одна є лавочка, друга згнила, чоловік буде робити нову. Ну, нове це де сідати. Як зробить, я тоді зніму. От. Тут у нас, бачите, різні всякі пеньки. От. Буде дві лавочки. От, гойдалка. А так. Я ще роблю такі чохли такі на лавочки, щоб можна було сидіти з комфортом. От. Так що такі. Такі в нас обновочки. Чоловік своїми руками сам все змайстрував. От, наче непогано, класно. Дощ не капає. Можна там і в дощ посидіти. От, як душа забажає. У нас є і альтанка ось така. Тепер буде і ось така зона відпочинку накрита. Басейн ми вже не будемо в цьому році ставити, тому що не дуже малі купаються, а водичку налий. Він у нас на 20 кубів чи 30, я оце не пам'ятаю. Водичку налий, да? А нам ще поливати треба, так що ні. Не дуже вони купалися, хімію туди купляли, все купляли, насос от, робив, крутив нам світло. А купалися не дуже, тому ні. У нас є річка, є село. Будемо там купатися, відпочивати. Дивіться, в мене ще й півонії порозквітали, вони мене як почули. Я так переживала, що їх в мене не буде, а вони є. Не так багато, звичайно, як було, але ж вони мені були потрібні. Отаке. Так що іще одну локацію вам покажу, що в мене є. О, зараз я не закрила. Так. Зараз покажу.
Опа, а хто там із-за вулика виходить? А це спонсор нашого закривання альтанки і прибирання всього з двору. Так, що ви можете нам сказати? Песько. Скажіть нам що-небудь, Песько. Мовчить. Песько. Такий Песько. І ось дивіться, ще одна локація. Як у мене так пахне. Як у мене тут тепер гарно, да? От так. Люблю петуню, але вирощувати її я вирощувала і не один раз. Але немає на це в мене часу. То можна купити і все. І гарно. Я вже її пролила. Все, тільки мені треба її попідрізати. Оце єдине, що треба ще зробити. Песько! Песько! Отакий песько у нас мається. Мається такий песько. Гарненький. Але в дворі тепер нічого немає. Нічого. Он все розрито, все заложено пеньками, камінням. Отак виглядає наш двір тепер.